Вітання, Україна!
Вітаю.
Друзі, це восьма автівка для підрозділу KYIANYN саме від компанії Favbet Foundation і Андрія Матюхи особисто, яка була передана нам. Ми вже говорили, що до цього часу не всі з них дожили, але кожна автівка — це пряма безпосередня допомога нашому підрозділу. Ці автівки допомагають виконувати не тільки безпосередньо бойові і логістичні задачі, але і багато інших задач, без яких життя військовослужбовця, ну, дуже ускладнене. Тому, друзі, поки будуть існувати такі волонтери, волонтерські організації, волонтерські фонди благодійні, як Favbet Foundation, у Збройних силах будуть не тільки автівки, а і дрони. Я знаю, що ця компанія також поставляє на Збройні сили дрони. І більше 250 автівок, я на стенді дивився, було передано підрозділам Збройних сил. Від нас респект і подяка.
Подяка.
В майбутньому, якщо у нас буде потреба, будемо звертатися до вас. Нам ні разу не відмовляли, красавчики. Респект і подяка Favbet Foundation.
Favbet, дякую.